Вони не згодні з домовленостями української влади з Кремлем. Демонстранти на Майдані впевнені, Янукович діє не в інтересах України.
Ми повинні знати, що було підписано. Більш того, за нашою інформацією, Янукович використав країну як заставу. З проінформованих джерел стало відомо, що він підписав кредитну угоду на 15 мільярдів доларів під заставу українського майна.
На кону українська незалежність, переконаний опозиціонер, тож необхідно провести позачергові вибори. Крім того, опозиція блокуватиме у парламенті угоди, які Янукович уклав з Москвою. Він попросив Путіна про фінансову допомогу і отримав її. Росія надасть Україні кредит на суму 15 мільярдів доларів, а також суттєву знижку щодо ціни на газ. Цієї кремлівської допомоги буде достатньо на перший час, аби не допустити банкрутства України. Однак мало хто вірить, що допомогу Путін надає лише з любові до ближнього. Серед скептиків і новопризначений голова німецького МЗС.
Völlig empörend, wie russische Politik die wirtschaftliche Notlage der Ukraine für sich genutzt hat, auch um den EU-Assoziationsvertrag zu verhindern.
Абсолютно обурливо те, як російська політика скористалася скрутним фінансовим становищем України, зокрема, аби завадити асоціації з ЄС.
Штайнмаєр вже незабаром хоче виступити посередником у вирішенні конфлікту, що склався. Цього ж вимагають і противники української влади на Майдані. Вони не хочуть залежності від Росії та сподіваються на підтримку з Європи. На домовленості з Москвою вже відреагувала й ув'язнена Юлія Тимошенко, яка застерегла: угоди з Кремлем є для України початком кінця незалежності.